Друзі, всім мої вітання. Зараз за моєю спиною стоїть рижа бестія. Машина реально одного перегляду. Америка, якої був незначне пошкодження по ось цій стороні. Крило було. Фари, до речі, залишилися оригінальні. Крило купили оригінальне і передули його в колір. І все, більше пошкоджень по автомобілю ніяких немає. Безпека ціла, машина ціла. Виглядає просто на всі тисячу із ста. Просто по-, просто зацініть цього красення, як ця машина просто виглядає. Салон, салон новий. Монітор, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, камера, ю ес бі-шки, машинка по салончику десять з десяти. Взагалі ніяких пошкоджень. Ось дивіться, по багажничку. Це, до речі, у нас після сервісу сталося. Зараз ми до цього моменту по сервісу дійдемо. Тут у нас подвійна підлога, подвійне дно. Тут у нас захована камера заднього огляду. Дісочки без пошкоджень. Бачите, тут тормозні, колодочки обслужені. Все як має бути. Безключовий доступ, до речі, є на машинці. Гума, гума, диви. вісімдесят відсотків залишку ще по гумі. Поїхали подивитися глибше його. Так, по пошкодженнях показую вам відразу Carfax. По цьому крилишку фари залишилися рідні. І було тут царапина була на капоті. Е, це крило ми поставили по оригіналу. По оригіналу і його передули. Шпакла тут на ньому ніде немає. В принципі, то, що для, для київських машин норма, крашені бампера і крашені крила. Е, по двигуну, двигун повністю обслужили, замінили мастило, замінили свічки, замінили мастило в коробці і замінили всі фільтра по колу. Абсолютно. Вартість, здається, одинадцять тисяч гривень, там, без пару копійок. Це матеріал повністю, повністю з роботою. Облік відразу на нового власника буде на цей автомобіль. Тобто ви будете першим власником в Україні. І все. В принципі, нічого страшного по цій машині немає. Цілий обслужений джипчик. Мультируль у нас є, круїз є, сто двадцять сім тисяч кілометрів пробігу, не миль, бо десь там вже на Нісані в новому розі вісімдесят тисяч було кілометрів пробігу, хтось там в коментарях, я бачив, писав, що це вісімдесят тисяч миль. Я так і не зрозумів, я спеціально зайшов на Carfax, передивився пробіг, там п'ятдесят, п'ятдесят тисяч миль, це вісімдесят тисяч кілометрів. Я от не розумію, ну, для чого це писати. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма, дзеркало з автозатемненням, датчик світла, датчик дощу, кермо, подивіться, в якому стані, ручка, сто двадцять сім тисяч. Електроручник. У нас два ключика до машини. Два, не один. Ви представляєте, два ключа, а не один. Просто подивіться, який стан. Нова. Це нова тупо машина. Пішли на задній ряд.
Подивіться. Тут у нас зарядочка є. Все ціле, ніде нічого пошкодженого немає, стеля. Машина після професійного детейлінгу. Офігенний стан. Реально офігенний стан. Хоч це навіть Америка, але коли ти вмієш готувати правильно машини, то вони в тебе получаються машини одного перегляду. І так, друзі. Jeep Renegade, вісімнадцятий рік, два і чотири, передній привод. З незначним пошкодженням. Весь обслужений, весь по сервісу. Перший облік відразу на вас. І сьогодні ще я в телеграм-канал подобавляв свіжих чотири варіанти цілих машини, нові там свіжайші роки, там є двадцять п'ятий, двадцять четвертий, двадцять другий і двадцятий. Кого цікавить, переходьте, підписуйтеся і слідкуйте. Є машини, які вже приїхали, є машини, які допливають, є машини, які тільки купили. Кого що цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся.